Серіал «Бріджертони», прем'єра третього сезону якого відбулась буквально декілька днів тому, є й справді за що полюбити. Від яскравих інструментальних каверів відомих поп-пісень і солодких казкових зізнань у вічному коханні і невмирущій відданості до неймовірно потрясних історичних костюмів епохи англійського регентства. Але чи насправді цей серіал відповідає тій історичній епосі, яку він оспівує? Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо про стиль одного з найяскравіших проєктів сучасності. Що з точки зору історії моди історична достовірність, а що кіношна вигадка? Як змінюється образ головних персонажів протягом усієї історії серіалу? І які приховані візуальні символи стоять за цими перевтіленнями?
Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the
І якщо вам подобаються розкішні костюмовані драми минулих епох, то ви, мабуть, помічали, що зазвичай ці проекти намагаються якнайкраще передати ту історичну епоху, про яку говориться у сюжеті. Через що іноді здається, ніби художникам, які створюють цей одяг, дають мало творчої свободи і костюми виглядають історично достовірно, але занадто стримано і цнотливо, особливо в порівнянні із сучасними стрімінговими проектами. Що ж, у Бріджертонів абсолютно інший формат. І сюжет, і сам всесвіт серіалу ніби знаходиться у схожій з нами паралельній реальності, де все одночасно знайоме нам, але не ідентичне. Тим же прийомом користуються, наприклад, творці серіалу «Велика від Hulu» і той же Netflix з міні-серіалом під назвою «Голлівуд». Сюжет Бріджертонів оснований на історичних любовних романах Джулії Квін, де основна сценарна лінія зосереджена на історіях двох родин – консервативних Бріджертонів і новаторських Фетерінгтонів. Кожен із сезонів починається з нової любовної історії, яка стає центральною лінією сюжету. А кожна така історія – жорстокої конкуренції на шлюбному ринку в атмосфері епохи англійського регентства. Але весь сюжет я оповідати вам не буду, тож давайте одразу поговоримо про костюми. Над основним концептом костюмів і першим сезоном серіалу працювала Елен Мірошник, відома своєю роботою у оскароносному «Оппенгеймері», за який вона також отримала номінацію у дві тисячі двадцять четвертому році. Завдяки щедрому бюджету від Netflix, Мірошник та її команда з понад двохсот тридцяти людей розробили та створили близько сім тисяч п'ятсот костюмованих комплектів одягу, включаючи сукні, взуття та усі аксесуари. І ця цифра стосується лише першого сезону.
Для початку художниця занурилась в пошуки автентичних силуетів періоду регентства, романтичних рукавів ліхтариків, ампірних корсетів з завищеною лінією талії та кокетливих болеро. А щоб усучаснити картину, надихалась також іншими історичними епохами. Кінцем дев'ятнадцятого і початком двадцятого століття, діорівським нью-луком, а також силуетом тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Іншим уже сучасним джерелом натхнення для художниці були недавні колекції Шанель дві тисячі сімнадцятих — дві тисячі вісімнадцятих років. Загалом була пророблена колосальна робота. Наприклад, у створенні великої кількості декору брала участь спеціально найнята команда майстрів, яка розробляла усі ці бантики, квіти та аплікації. Наважусь здогадати, що показово яскравий гардероб родини Фетерінгтонів, ймовірно, поглинав найбільшу кількість цих запасів костюмерів. Софі Канале, художниця з костюмів другого сезону шоу, теж вивчала історію моди дев'ятнадцятого століття, створюючи уже своє бачення шоу, але на основі плідного фундаменту. Її власна команда зі ста двадцяти людей виготовила понад сімсот костюмів для восьми серій другого сезону. Після роботи в якості асистента художниці з костюмів першого сезону Елен Мірошник і виконуючого обов'язки Джона Глейзера, Софі Канале розпочала нову главу, готову спиратись на основу, закладену її попередниками. А власне Джон Глейзер, який теж співпрацював з Єлен Мірошник у першому сезоні, був запрошений уже для створення третьої частини мелодраматичної саги, вихід якої відбувся зовсім недавно. І як і зазначалось вище, у першому сезоні ми зустрічаємо одразу дві різні аристократичні сім'ї – Фетерінгтони та Бріджертони. Останні благородні й граційні, чесні і скромні, їхня основна кольорова палітра синя, пастельна, монохромна і надзвичайно спокійна. Елен Мірошник намагалась відтворити делікатну ніжну естетику присмаком французької випічки і аристократичного британського посуду Wedgwood. Майже в кожному епізоді Бріджертони одягнені у пастельні відтінки. Є багато блідо-блакитних, зелених і сріблястих кольорів, а також блідорожевий, який носить Елоїза. І ці кольори з'являються тут не тільки через характер родини, але й для того, щоб якнайкраще підкреслити їх високий соціальний статус. На противагу Бріджертонам Ферінгтони – новатори. Їх стиль одягу надмірно яскравий, надмірно декорований. Вони мали зовсім інший смак, тому й порушували правила. Вони були зухвалими та сміливими, але не навмисно нахабними. Вони виглядали так яскраво, щоб їх можна було помітити, пояснює художниця Єлен Мірошник. Фетерінгтони носять найяскравіші кольори серед усіх персонажів протягом усього серіалу. Таким чином вони прагнуть залучити новий капітал у сім'ю, але це ж саме рішення вказує на те, що вони фактично аутсайдери, хоч і у вищому світі.
І, звісно, стиль одягу Фетерінгтонів абсолютно не відповідає духу епохи регентства. Більшість їх образів дуже яскраві, відверті та занадто задекоровані. І виготовити такі костюми було просто фізично неможливо у тисяча вісімсотих роках, оскільки таку кількість декору можна відтворити лише за допомогою сучасних промислових технологій. Головною героїнею першого сезону є Дафна Бріджертон, і її стиль дуже точно відтворює характер персонажа. Хоч вона і здається скромною леді на перший погляд, але головна героїня насправді ще та перчинка. Художниця з костюмів Елен Мірошник розповідала Vogue, що вона навмисно використовувала заокруглені вирізи, непритаманні регентству, на відміну від суконь з високою горловиною, які були популярними тоді. Таке рішення було прийнято, щоб додати персонажам грайливості, легкості та сексуальності. А ще у головної героїні величезний гардероб. Тільки для Дафни вони розробили близько ста чотирьох костюмів. Усі кольори і силуети гармонійно вписуються у загальний стиль родини, благочестивий і консервативний. Але є один дуже цікавий нюанс, пов'язаний з Дафною, її сестрою, пір'ям і, неочікувано, фемінізмом. Протягом усього першого сезону на героїнях дуже багато пір'я. Їх прикрашають до одягу, додають у зачіски та розмахують зітканим з пір'я віялами. Але пір'я в волосі – це точно не дань історичному епосу. У ті часи з одягом було все дуже непросто. Він поділявся на три групи. Англійською це звучить як undress, full dress і half dress. Але так розкуто це чується лише на перший погляд. Тобто undress не означає бути роздягненою, і аналогічно з half dress це не передбачає, що потрібно одягнутись лише у спідницю. У цьому випадку ви можете запитати, що все це означає. Але насправді все дуже просто. Якщо ти благородна дівчина регентства, ти маєш мати велику шафу, щоб бути активною та поміченою у світських заходах. Грубо підсумовуючи, усі жіночі костюми можна було поділити на дві категорії. Денні undress і half dress, більшість з яких теж носили вдень, але їх можна було одягати і ввечері. І друга категорія – це full dress, що буквально означає бути одягненим при повному параді, тобто це найбільш формальний одяг. Усі ці три групи розділялись на менші підгрупи, які включали індивідуальні правила дрес-коду окремо для дому, для прогулянки, для відвідування опери, балу і так далі. І порушення цих правил тоді, ясна річ, не толерувались. Всюди носити пір'я, як це роблять героїні серіалу «Бріджертони», жінки регентства просто не могли. Це було б занадто провокативно. Тому тут, мабуть, вкладений інший зміст. Увесь цей візуал може бути метафорою того, як жінки були обмежені в своїх правах у дев'ятнадцятому столітті. Підтвердження цьому припущенню ми знаходимо і у самому серіалі. На балу, який актори та знімальна група влучно прозвали «пташиним балом», Дафна танцює навколо кімнати, наповненої пташиними клітками, павичими та співочими птахами.
Птахи символізують жінок, а клітки – правила суспільства. Пізніше ми знаходимо іншу згадку уже з прямим натяком, який тільки підсилює цю метафору. Я ніколи не розуміла моди на пір'я у волосі, каже Елоїза, сестра Дафни, своїй подрузі Пенелопі у п'ятому епізоді першого сезону. Навіщо жінці привертати більше уваги до того факту, що вона схожа на пташку, якщо вона тільки те й робить, що щебече для привернення уваги чоловіків у якомусь химерному ритуалі? Друзі, а що ви думаєте про цю метафору? Чи й справді у цьому, здавалось би, казковому серіалі захований такий глибинний зміст? Напишіть у коментарях, буду рада прочитати їх. Якщо ж вам подобаються мої відео, буду вдячна вам за лайк і підписку. А хто хоче підтримати канал фінансово, під відео доступна кнопка спонсорства. Ваша підтримка допомагає робити цей канал кращим, а відео регулярнішими. В кінці першого сезону історія закінчується весільним хеппі-ендом і гардероб Дафни набуває відтінків фіолетового. Фіолетовий колір у її костюмах – це не тільки колір її чоловіка, але й символ зрілості. У другому сезоні старша донька Бріджертонів обирає ювелірні вироби, які є більш витонченими, більш декорованими та більш підходящими для цього періоду, пояснила художниця з костюмів Софі Канала. Партнер Дафни – герцог Саймон, головний красень сезону і мрія усіх світських левиць Британії. Він вирізняється з-поміж усіх стриманих джентльменів не лише своєю незацікавленістю до соціального життя, але й своїми розкішними костюмами з багатими декорованими оксамитовими жилетами та яскраво вишитими візерунковими жилетами з парчі. Незважаючи на відсторонену поведінку Саймона та небажання обговорювати його травматичне дитинство, він насправді дуже ніжний і сентиментальний персонаж. А така деталь, як брошка покійної матері, прикріплена до лацкану його жилета, якнайкраще ілюструє цю його рису характеру. Саймон мандрівник. Він багато подорожував світом, надихався побаченим, і увесь цей багаж знань і вражень відзеркалюється у його костюмі вибором форми, кольорового рішення і візерунком вишивки. У другому сезоні серіалу основна любовна історія розгортається вже між іншими персонажами – братом Дафни Ентоні Бріджертоном і новою персонажкою Кейт Шарма. Ентоні дуже серйозно поставився до завдання з пошуків нареченої і одразу ж почав одягатись відповідно. У першому сезоні Ентоні проводив багато часу зі своєю коханою оперною співачкою, часто ухиляючись від своїх домашніх обов'язків або шукаючи способу розради у місцях з сумнівною репутацією. Його костюм складався тоді з білих штанів, поєднані з темними за колоритом жилетками та оксамитовими фраками. Образ доповнювався коричневими чоботами для верхової їзди.
У другому сезоні його стиль став різноманітнішим. В гардеробі з'явились чорні або темно-сині штани в поєднанні з чорними чоботами на противагу коричневим. В цілому кольорова палітра його стилю темнішає, що відображає серйозність його намірів та усвідомлення власної відповідальності перед родиною. Але у останній сцені його костюм знову змінюється. Ентоні одягнений у небесно-блакитну жилетку в поєднанні з фраком кольору індиго. Небесно-блакитний колір жилета відсилає нас до тих сцен, коли Ентоні вперше одягає цей колір. Це означає, що емоційний тягар і стрес, пов'язані з відчуттям відповідальності, остаточно знято. Ентоні також більше не приховує своїх емоцій і вперше за довгий час дає собі можливість відкритись почуттям без сорому на публіці. Його обов'язки перед сім'єю залишаються незмінними, але вони більше не обтяжують його. Ентоні змінився, і світло-блакитний колір його жилетки підкреслює це. Більше того, небесно-блакитний жилет Ентоні прикрашений сіро-коричневими та золотими квітами. Це перший раз, коли Ентоні одягає жилет із візерунком, і квіти на його жилеті збігаються з квітковим візерунком на фіолетовій сукні Кейт у фінальній сцені сезону. Квіти тут важливі, оскільки вони символізують щирі почуття персонажів. Крім того, є ще один символічний підтекст. Бджола, істота якої так боявся Ентоні, тепер радісно дзижчить серед групи квітів, перш ніж Ентоні та Кейт виходять на вулицю у костюмах, теж декорованих квітами. Його партнерка Кейт Шарма не менш цікавий персонаж. Вона не є британкою, тому її образ – це мікс регентства та традиційного індійського костюма. У костюмерів навіть була велика дискусія з шоуранерами про те, як повинна одягатись Кейт Шарма, щоб її образ був дотичним до епохи регентства, але все ж різнився стилем. Компромісом стало рішення використовувати силует епохи в поєднанні з індійським текстилем та традиційною індійською вишивкою. Кольорова палітра її гардеробу теж різниться поміж інших. Кейт носить глибокі темні кольори – фіолетовий, синій, бузковий. Але ці кольори символізують не лише її приналежність до іншої культури. Наприклад, у епізоді напередодні весілля її сестри Едвіни і Ентоні Бріджертона Дафна зазначає, що бузок символізує перше кохання. Тому цілком доречно, що Кейт одягає цей колір на саме весілля сестри у момент, коли вона нарешті віддається своїм почуттям. Цікавий підтекст також має сукня амазонки, костюм для верхової їзди Кейт. Такий одяг був традиційним для жінок того періоду і виготовляли його зазвичай з важких матеріалів, щоб можна було легко очистити бруд після поїздки верхи. Сам одяг складався з піджака, схожого на болеро під назвою Спенсер, і спідниці переважно синього або зеленого кольорів. Амазонки епохи регентства все ще зберігали в основі крою і силуету гусарський військовий стиль, притаманний костюмам минулої епохи. Та все ж сідло, яким користувались тоді леді, було повністю жіночим.
Що ж це означає? Їздити верхи на коні, так як це роблять чоловіки, було неможливим для жінки, тому було винайдено бокове сідло, розроблено спеціально для леді. У серіалі «Бріджертони» цей момент не був проілюстрований, але, на мою думку, така історична неточність, як і сам костюм, насправді якнайкраще ілюструють войовничий характер Кейт. У третьому сезоні її стиль змінюється. Кольори суконь стають ніжнішими та природнішими, створюючи у нас асоціацію з теплими індійськими прянощами. А у другій частині третього сезону творці обіцяють нам ще більше впливу індійської естетики на її стиль. Основною любовною лінією третього сезону стали стосунки Пенелопи Фетерінгтон і Коліна Бріджертона, які нам уже добре знайомі з попередніх сезонів. У перших двох сезонах основним кольором Пенелопи був жовтий, і цей колір був обраний творцями не просто так. Жовтий часто асоціюється з життєрадісністю, оптимізмом і теплом, усім тим, що Пенелопа випромінює, коли ми вперше її зустрічаємо. Але жовтий також символізує обережність. Це знак попередження того, що персонажі та глядачі повинні остерігатись Пенелопи. Коли у сюжетній лінії серіалу стає зрозуміло, що саме вона є пліткаркою леді Віслдаун, стає очевидним, що герої повинні бути обережними з нею не просто так. Але в останній серії другого сезону стиль Пенелопи змінюється, а її повноцінне перевтілення продовжується у третьому сезоні. Героїня зазначає, що більше не хоче одягатись у жовтий і обирає для себе інший колір – зелений у різних відтінках в залежності від характеру епізоду або настрою Пенелопи. Також змінюється зачіска, аксесуари, декор суконь персонажки. У перших сезонах її одяг – це просто приклад втілення стилю максималізму. Безліч блискіток, бантиків, вишивки та аплікацій. Іноді одразу усе це на одному костюмі. Творці пояснили таке рішення бажанням зробити образ Пенелопи трохи комічним і одночасно солодкувато приємним. Але у новому сезоні усе змінюється. Коли ми вперше бачимо її на балу, вона обирає сукню темного зеленого відтінку, що на контрасті з її волоссям створює кольоровий акцент. Таким чином Пенелопа намагається вийти з зони комфорту і нарешті стати помітною для чоловіків. Пізніше тональність кольору її суконь змінюється, палітра стає все ближчою до кольорів родини Бріджертонів, пастельно-синьо-зеленою. Пенелопа стає ближчою до Коліна, і колір її костюмів відображає цю справжню близькість. Що ж буде далі? Творці запевнили, що це залишиться поки що таємницею. Адже колір костюмів героїні насправді дуже чітко корелюється з її історією, і вони не хочуть розкривати усі таємниці. Що ж стосується Коліна, партнера Пенелопи, його новий образ описують як звабливого пірата і порівнюють з естетикою Мальборо Мен. У перших сезонах гардероб персонажа був показово підлітковим, що підкреслювало його незрілість, і це нормально, адже перед нами відбувається природний процес дорослішання.
Власне, це подорослішання у Коліна відбувається на межі третього сезону. Британський парубок повертається зі своїх мандрівок, наповнений враженнями і юнацькими перемогами. Його костюм стає простішим, у ньому з'являється непритаманна для джентльменського стилю того часу бунтарська розхристаність. Саме тому цей герой так корелюється із Мальборо Мен. Він упевнений у собі, трохи спітнілий, дуже пихатий, а його одяг абсолютно не відповідає костюму епохи регентства. Кріейтори таким чином намагались показати модерновість його поглядів, зробити його стиль сучаснішим, наприклад, вони використовували денім та залишали відкритою горловину сорочок. Неприпустимий крок у той момент історії. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячна вам, якщо ви підпишетесь на цей канал, натиснете дзвіночок, щоб не пропустити новенькі відео, і порадуєте мене вподобайкою. Також пишіть, як вам третій сезон Бріджертонів і які приховані символи та історичні неточності ви самі віднайшли у серіалі. А на сьогодні буду прощатись. Дякую вам за увагу і па-па!